Гадаю, що у кожного з вас виникали подібні думки. От я навчаюсь, переглядаю пізнавальні відео, читаю матеріал, релізи та споживаю безліч іншого контенту у публічному доступі і вже вмію базово аналізувати ринкові тенденції. Я вже розумію, як порахувати лотаж і навіть обрав для себе пасуючу інвестиційну стратегію. І це все круто, але опирається в один єдиний фактор – розмір мого капіталу. Брехати не буду, ця проблема стосується безпосередньо і мене. Звісно, попрактикувати зі стодоларовим депозитом – це чудово, але реальний досвід та гроші так не наторгуєш. Ну, хіба що на обід у їдальні, якщо ваша стратегія прибуткова, звісно. Тож як бути у такій ситуації? Поки відкладеш на стартовий капітал для комфортної торгівлі, вже й торгувати набридне. І тут у мене гарна новина для всіх нас. Існує інструмент, який може надати цей капітал вам в управління. З вами, як завжди, Женя з рубрикою TSTA Junior, і сьогодні я розповідатиму вам про пропрієтарну торгівлю, або як її ще називають, проп-трейдинг. Що це таке і чи є вона граалем для починаючих трейдерів, і які підводні камені пов'язані з так званими фантиковими проп-компаніями або кухнями. Але давайте розпочнемо з класичного поняття проп-торгівлі. Це форма торгівлі, за якою трейдери використовують лише капітал компанії, а не власні кошти для здійснення угод на фінансових ринках. Тобто фінансова установа, наприклад, хедж-фонд або спеціалізована проп-трейдингова компанія, надає трейдерам свій капітал для торгівлі на ринках. На відміну від роздрібного трейдингу, де трейдер ризикує власними коштами, у проп-трейдингу ризик втрат лягає на компанію, але трейдер отримує лише частину прибутку. Справжні ліцензовані проп-трейдингові компанії – це фінансові установи, які мають офіційні ліцензії від регуляторів, таких як СЕК, тобто Комісія з цінних паперів та бірж, або інші регуляторні органи. Такі компанії діють прозоро, виводять угоди на реальні ринки та підлягають суворому нагляду, що забезпечує захист трейдерів і клієнтів. Наведу декілька прикладів таких компаній. Перша – Jane Street. Це один із найбільших проп-трейдингових хедж-фондів, який спеціалізується на торгівлі акціями, і ті еф-ами та деривативами. Також одним із найбільших у США є ес ем пі Capital та Hold Brothers. Такі компанії наймають трейдерів із досвідом та ліцензуванням, і через це їх кількість там досить невелика. До того ж, трейдери таких компаній торгують під пильним наглядом ризик-менеджеру і не мають права відхилятись від норми. Зрозуміло, що до трейдерів офіційних проп-трейдингових компаній нам ще дуже далеко. Але існують фантикові пропи, або, як їх ще називають, кухні. Це компанії, які пропонують трейдерам доступ до капіталу за умови проходження певного оцінювання – челенджу. У всіх них схожа модель функціонування. Розпочинається все з челенджу. Тут ви сплачуєте внесок, зазвичай лише один відсоток від розміру рахунку, тобто за рахунок у десять тисяч сто доларів, і проходите тестування, демонструючи свої торгові навички. Умовно треба досягти певного відсотка прибутку у двох фазах, але існують і однофазні пропозиції. Перша фаза вимагає вісім-десять відсотків прибутку, зазвичай без ліміту по часу. При цьому ви не повинні перевищити ліміт просадки, теж вісім-десять відсотків.
На другій фазі таргет профіту зазвичай п'ять відсотків, а ліміт втрат такий самий. При цьому існують максимальні внутрішньоденні просадки та інші супутні правила, і, звісно, вони грають не на вашу користь. Після успішного проходження челенджу ви отримаєте доступ до рахунку з капіталом компанії. Після цього ви отримаєте сімдесят-дев'яносто відсотків прибутку від подальшої торгівлі, а решта типу йде компанії. У разі порушення правил, наприклад, перевищення просадки, рахунок буде закритий. До речі, цікавий факт: вам ніхто не дає справжні грошей, це лише намальовані цифри на балансі. Тобто ви торгуєте на демо-рахунку. А як тоді такі компанії виплачують прибуток тим, хто успішно торгує? Все просто. Відсоток тих, хто успішно проходить челендж та на дистанції торгує в плюс, мізерно малий. І фактично усі ці фантикові компанії працюють за принципом піраміди. На частину грошей, за які люди купляли челенджі, вони виплачують пейаути, а все інше кладуть собі в кишеню. І поки ті, хто провалюють челендж, приносять більше, ніж компанія витрачає на тих, хто регулярно забирає пейаути, схема прибуткова. Якщо ж положення терезів змінюється, компанія просто закривається. І найцікавіше те, що їй за це нічого не буде, оскільки такі установи не врегульовані жодним авторитетним органом і не мають ліцензування. Більше того, вони у своїй публічній оферті вказують, що лише навчають торгувати на деморахунках. Коли ви купляєте челендж, ви автоматично погоджуєтесь грати по їх правилах. Ви занадто профітний, вас попросять знизити об'єми позицій, уріжуть маржу. Декілька таких попереджень, і ви у чорному списку компанії, бо просто невигідні їй. Але тут підбадьорю вас. Такі ситуації зазвичай трапляються на великих акаунтах двісті-чотириста тисяч. Хоча ніщо їм не заважає позбутися вас ще на етапі самого челенджу, заявивши, що ви систематично порушували правила торгівлі. Втім, думати, що фантикові пропкомпанії – це абсолютне зло, також не варто. Це чудовий інструмент для того, аби сформувати свій реальний капітал для торгівлі. І вони дійсно мають декілька суттєвих переваг. По-перше, вам треба лише тисяча доларів, аби торгувати умовною сотнею тисяч. І по-друге, все, що ви можете втратити, це вартість челенджу. Все життя торгувати в такий спосіб, скоріш за все, не вийде, бо вірогідні масові регуляторні придушення таких компаній у майбутньому. Але наразі це чудовий інструмент, яким ви можете скористатися. Рекомендувати такі компанії я не буду, оскільки це справа неблагородна. Цю інформацію ви спокійно зможете знайти в інтернеті і знайти саме ту, яка вам найбільше до вподоби. Вдалих вам торгів та до наступних зустрічей!